Не єдиний наш секрет. Зараз буде спеціальний діалог з людиною, яку ми не могли оголосити завчасно, тому що це людина, яка відтримала, отримала відзнаку від Українського жіночого конгресу за визначний внесок в розвиток українського жіночого лідерства. Відзнака Мері О'Хейген. Хто був з нами на початку, уже знають, що це пані Тетяна Хрещена Теплюк, яку я маю за величезну честь зараз запросити на сцену. Пані Тетяно, я зараз перескочу на цей стілець. Для тих, хто пропустив нагородження, пані Тетяно, дозвольте мені коротко розказати вашу історію. Пані Тетяна працювала в пологовому будинку операційною сестрою. Тут розпочинається дві тисячі тринадцятий рік, Революція Гідності. Пані Тетяна йде на Майдан і долучається до революції. Після Майдану пані Тетяна йде на війну. Долучається до Азову в Маріуполі, де і зустрічає повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пані Тетяна бере участь в обороні Маріуполя, потрапляє в полон, вісім місяців в полоні. У новий дві тисячі двадцять третій рік, тридцять першого грудня, пані Тетяна повертається додому. І після короткого відновлення, уже восени двадцять третього, пані Тетяна повертається в Азов. І зараз свої сімдесят три роки пані Тетяна Хрещена Теплюк боронить Україну в складі бригади Азов. Сироти шкірою, пані Тетяно, я ще з моменту нагородження не можу трошки прийти до тями. Розкажіть про свою службу зараз. Хоча, мені здається, це несправедливо називати службою, це захист. Розкажіть про те, як ви до нього докладаєтесь.
Ну, <laughs> це звичайнісінька тилова служба. Я, <laughs>
Все нічого, подумаєш.
я працюю так, як і працювала в Маріуполі, там теж був тил, була, е, був медпункт, було здоров'я бійців. І зараз те ж саме. Це здоров'я працівників, солдатів, службовців тилових служб. Вони роблять колосальну роботу, їх мало, їх не вистачає. Вони забезпечують наших воїнів всім необхідним. І вони теж мають бути нам здоровими і добре почуватися. І я цим займаюсь. От і все, нічого такого особливого я не роблю.
Ніч, абсолютно нічого. Просто долучаюсь до Сил оборони України. Пані Тетяно, у вас позивний Хрещена. Розкажіть про його походження і як вам самі він?
Ну, це йде ще з п'ятнадцятого року. Тоді жінок не дуже в Азов не брали, це ж така сувора <laughs> конгломерація чоловіків. Але вони вже бачили, що ж вони ж всі бойові, вони ж всі хочуть воювати, а знову ж таки, а хто в тилу? І мені зателефонував мій похресник. І сказав так, він невпевнено так, ніби хрещена, розумієш, у нас така ситуація, всі хочуть туди, в Широкіно, в Павлопіль. А тут медпункти зовсім недоглянуті, в ліках гармидер і взагалі. І треба якась статична людина, яка б все це тримала в належному порядку. Ну, звісно, Женя, я давно чекаю такої пропозиції. Була моя відповідь. Трошечки були перемовини з командирами в телефонному режимі. Я взяла відпустку в пологовому і поїхала в Маріуполь, який я вже любила. Я його ніколи не бачила, але любила за його героїзм. І хотіла туди попасти, тільки не знала <laughs> як. І тут, ну, все сходиться, наші бажання там чують. І я приїхала, спитали, а як же ж позивний, бо імен ні в кого не було, були тільки позивні. Я сказала, ну ми ж перемовляли, що я хрещена Твіста, то я хрещена є. Так, так я стала хрещеною Всіє, всьому полку.
То виходить, що ви допомагали народжуватися діткам, а з п'ятнадцятого року ви допомагаєте народитися остаточно незалежній, сильній країні. Це ваше покликання – дарувати життя.
Ну, так виходить. <laughs>
Слухайте, ну ви говорите, що в п'ятнадцятому році було непросто долучитися до війська жінці. Ми від пані Вероніки на першій панельній дискусії чули, що і зараз вона обходила кого тільки можна, аби її мотивовану, професійну, класну взяли на війну. Щось змінилося з п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий, за вашими спостереженнями?
Ну, я, так як я в тилових службах, підрозділах, я мало бачу, що там напередку. Я знаю, знаєте, основний посил я про своїх азовців. Вони от під час оточення, вони оберігали нас, жінок. Я навіть не, не можу підібрати слів, як вони нас зберегли. І ми всі уціліли завдяки нашим бійцям. І я так думаю, що не беруть дівчат, пропонують лише тилові служби, і ще, можливо, на п'ятдесят процентів оце почуття зберегти. Так що досягайте своєї мети і не ображайтесь на них. Частіше всього вони хочуть вас зберегти, дівчатка.
А жінки, з якими вам доводилося служити, з якими ви зараз працюєте, що про них скажете, що їх мотивує? Ви на них з якими почуттями, емоціями дивитесь?
Чоловіки, для мене, для мене вони і тоді, в п'ятнадцятому році, і тепер вони були діти і онуки.
І жінки, жінки.
А зараз я вже бачу і правнуки попадаються. Оце моє відношення і ставлення до них. Я ними захоплююсь. Це мужні, прекрасні, красиві люди. І я просто, я люблю їх, безмежно люблю.
Знаєте, хрещена – це така постать опори. Це той, хто тебе начебто оберігає від якихось інших сил. Та? Той, хто тебе отак от може обійняти і закрити. Але ж хрещену теж хтось має обійняти і закрити. Хто ваша опора? Хто вас підтримує?
Ну, мої хлопці. Це завжди було так. Це було взаємно. Вони до мене йшли за порадою, вони йшли, коли в них був настрій не той. Вони йшли, коли навіть в сім'ї були негаразди. І я намагалася зняти напругу, намагалася порадити, розрадити, пригорнути. Тому що у мене особливий статус був, як у жінки. Я не жінка була, я хрещена.
Ви... Звісно, що коли ми говоримо про ваш шлях, то тут неможливо оминути оточення і полон, які ви пройшли. Що тоді допомогло триматися?
Я весь час це кажу і повторюю: віра. Віра в мою країну, віра в мій народ. Я була впевнена, що мене там не залишать, що мене обов'язково визволять. Це єдине, що тримало, давало сили. Я ні на хвилину не сумнівалась в тому, що я звідти вийду завдяки нашій країні, нашій державі.
Але це доволі непросто зберігати таку віру, коли ти знаходишся в інформаційному вакуумі, коли до тебе приходять і говорять, що ні тебе, ні твоєї країни не було, не буде і бути не може. Де в тих умовах насилля і вакууму ви знаходили джерело віри?
Я не знаю, що б нам не говорили, ми завжди вірили, що вони брешуть.
Так. А що ви дізналися за період уже повномасштабної війни, вашої боротьби в Маріуполі, потім в полоні в, в Росії? Ви були в Росії в полоні чи на окупованих територіях?
Була трохи.
В Росії, так? Що ви дізналися про ворога? Що це за істоти?
До спілкування з ними ще до повномасштабної навали я, як і більшість із нас, думала, що там є люди, що там більше людей. Ну, а після Таганрогу у мене таке враження, що людей там немає, там одні нелюди, там люди без душ, там люди наповнені лише ненавистю до всього світу і до, і до України більше, більша ненависть.
А що ви дізналися про себе і взагалі про те, на що людина спроможна навіть в таких нелюдських умовах?
Ну, я впевнилась, що людина може витримати дуже багато, і головне, щоб була віра. Зневіра, не допус... якщо не допускати в душу зневіру, людина може витримати дуже багато, особливо українська жінка.
Що вас мотивує, що вас надихає? Я зрозуміла, що ваші хлопці і дівчата передовсім, та? Але ми ж розуміємо, що в умовах війни дуже багато болю, дуже багато втрат. Ви продовжуєте нести службу, продовжуєте боронити країну, хоч як ви говорите, та ну я там в тилу, але ні-ні, ви робите величезну, величезний внесок. Чому ви кожен день просто продовжуєте це робити?
Я маю сили, отже, я маю бути біля них, біля молодих. Я можу їм допомогти. І я це роблю. І я вважаю, що поки в мене є сили, я маю бути поряд з нашими молодими, поряд з нашими чудовими хлопцями і дівчатами. Бо їм потрібна ця сила наш, нас, старших людей.
У вас є якась порада, можливо, або така е, фірмова фраза, фірмовий спосіб підтримки для ваших?
Ну, в полоні у мене був фір, фірмова фраза для дівчат, які починали пхинькати й дорікати, чого це і коли, і про нас забули. Я казала: дівчата, а ви знали, куди ви йдете? Ви ж азовці. Все ставало на свої місця. І зараз ми знаємо, хто ми є. Ми є народ, якого правда, правди сила звойована ніким ще не була. Це давно сказано, але це завжди актуально.
Наша тема «Сміливість бути собою». Чи були у вас в житті моменти, коли треба було цю сміливість із себе видобувати? Тому що не завжди просто ухвалити рішення, точніше, часто не просто ухвалити рішення. Де ви цю сміливість в собі знаходили і як ці труднощі долали?
Ну, я навіть не знаю, сміливість, ну, <laughs> особливої сміливості ніде нібито не треба було. Просто я була серед людей, серед яких я відчувала себе захищеною, і я відчувала, що я поряд, і я маю розділити їх долю. Ну, а в полоні, так, було, були моменти жахливого страху. Були. От, це Таганрог, це Таганрогська, Таганрогське СІЗО. Але ж головне було не показати, що я боюсь. І це допомагало.
Знаєте, пані Тетяно, інколи от впадаєш в апатію, дивишся попереду темрява, ну буквально, та світла немає, тяжко, війна складна, війна страшна, війна не має кінця, здається. Як не боятися цієї темряви?
Ну, ми ж знаходимо вихід, ми, ми добуваємо світло, ми добуваємо вогонь, опалення, ми знаходимо в кінці кінців дрова. Ми все знаходимо, ми такі люди. Нас неможливо знищити.
Моя прабабуля, яка е, пройшла Другу світову війну і була в німецьких таборах, казала, жаби не тонуть. Завжди, коли починалося, оце якесь, не, не знаю, вона каже, все, жаби не тонуть, зібралися і пішли, пішли вперед, свій моторчик далі заводити. Пані Тетяно, ну я вас прямо спитаю, ви розумієте, яка ви глиба? Ви розумієте, що ви приклад для жінок? Для всіх, для людей.
Я звичайнісінька українська жінка. Що я, я скажу вам великий секрет, ви всі такі. Просто я потрапила в такі обставини.
А що б ви сказали жінкам, які, будучи українськими жінками, які тягнуть на собі купу всього? Це робота, це сім'я, жінки, які чекають чоловіків з фронту і набагато більше на себе взяли обов'язків, жінки, які думають про те, щоб долучитися до війська, але сумніваються. Як подолати цей сумнів в тому, що я можу, я маю на це право, у мене достатньо сили?
Ну, якщо жінки за все це беруться, то сумніви, ну, можливо, там десь зблисне той сумнів, але в роботі він тут же моментально проходить, бо ми всі зайняті ділом, а в ділі сумнівів немає.
Пані Тетяно, дякую вам величезне. Дякую за те, що ви у нас просто є, що ми живемо разом з вами в один час, за те, що ви сьогодні долучилися, поділилися своєю історією. Я впевнена, багатьох жінок і не тільки, всіх людей вона надихнула, тому що те, як просто, як світло ви про все це говорите, насправді показує, яка величезна сила всередині вас, яку ви, може, інколи навіть сама не, не помічаєте, але я тут сижу, наче в такому теплому колі біля вас.
От так і згадуєш Проню Прокопівну. Мерсі за комплімент.
<laughs> Тетяна Хрещена Теплюк, ваші оплески. Дякую вам величезне.